Служба безпеки України затримала викладачку університету, яка на замовлення ГРУ Р Ф наводила російські авіабомби по Харкову. Як встановило розслідування, підготовкою обстрілу займалась завербована ворогом шістдесятиоднорічна викладачка іноземної мови у місцевому університеті. До уваги окупантів вона потрапила через родича, який проживає в Росії, ну і співпрацює із ворожими спецслужбами. Після вербування агентка пішки обходила обласний центр, де фіксувала місця зосередження особового складу та військової техніки Збройних сил України. Також вона фотографувала та позначала на електронних картах локації будівель, які, на її думку, могли використовувати наші захисники. Ну а ще ця жіночка випитувала інформацію про оборонців Харкова у знайомих під виглядом побутових розмов. Зібрані розвіддані вона узагальнювала в агентурний звіт, частину якого для конспірації формувала англійською мовою і месенджером пересилала куратору від ГРУ Р Ф. Аби приховати співпрацю із рашистами, поплічниця періодично змінювала смартфони, контактувала із куратором в анонімних чатах та видаляла листування після кожного сеансу зв'язку. Утім, їй це все рівно не допомогло. Контррозвідники С Б У завчасно викрили її, задокументували і затримали за місцем проживання. Тепер цій жінці загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. С Б У викрила російського агента, який готував нові атаки рашистів по енергетичній інфраструктурі Кривого Рогу. За матеріалами справи, пріоритетними цілями ворога були місцеві тепло- та електрогенеруючі підприємства. Для коригування по них ворожих ударів фігурант проводив дорозвідку поблизу енергооб'єктів, аби з'ясувати їхній технічний стан після російських обстрілів, ну і прозвітувати перед Еф Ес Бе. Як встановило розслідування, наведенням російських атак займався завербований ворогом тридцятиоднорічний помічник машиніста одного із гірничо-добувних підприємств регіону. В поле зору росіян він потрапив, коли публікував антиукраїнські коментарі в телеграм-каналах. Аби отримати розвіддані, агент об'їжджав місцевість на громадському транспорті, з вікна якого він фотографував зовнішні фасади енергооб'єктів. Ну і також він звертав увагу на локації особового складу та військової техніки Сил оборони України. Ес Бе У спрацювала на випередження, затримала агента за місцем проживання, коли він повернувся після розвідвилазки, ну і готував доповідь куратору із Росії.
Слідчі ес бе у повідомили йому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Нині чоловік перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Цієї ночі рашисти атакували дронами Київ, постраждали дві літні жінки. У чотирьох районах – Дарницькому, Оболонському, Солом'янському, Шевченківському – пошкоджені одинадцять житлових будинків, а також гуртожиток, дитячий садок і офісна будівля. У Солом'янському районі вибухова хвиля вибила вікна у чотирьох житлових будинках. Також саме там постраждали двоє жінок – сімдесяти дев'яти і вісімдесяти дев'яти років. А у Вишгородському районі на Київщині унаслідок атаки постраждав чоловік, його госпіталізували. Також пошкоджено і приватний будинок. Дронами росіяни атакували Суми вночі. Один із безпілотників попередньо, це була «Герань-два», влучив у двір багатоквартирного будинку. Там вибило більше півсотні вікон, пошкоджені автівки поряд. Минулося без поранених. Екстрені служби працюють на місці, і там розгорнули штаб допомоги, де можна взяти плівку і фанери, аби закрити вікна. Також розгорнули і мобільний пункт обігріву, аби люди могли зігрітися та випити гарячого чаю. В Охтирському та Шосткинському районах окупанти атакували залізницю і били по об'єктах енергетики. Ну а зараз, друзі, я готова долучити до ефіру нашого гостя Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт з нами на зв'язку. Пане Андрію, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава і вітання.
Давайте з вами поговоримо про черговий раунд перемовин в Абу-Дабі. І, як вже стало відомо, сьогодні Україна та Росія домовилися про обмін полоненими. Повідомив про це спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Сказав, що цей результат було досягнуто в ході мирних переговорів, які були детальними та продуктивними. Але, на вашу думку, чи це все, про що справді можна домовитися із росіянами під час цих зустрічей? Бо, очевидно, територіальне питання, питання Запорізької атомної електростанції, вони навіть не планують обговорювати, бо вже з'явилася у ЗМІ інформація, що росіяни постійно висувають нові й нові ультиматуми. То з чого нам очікувати далі від цього переговорного процесу?
Важко назвати це переговірним процесом, тому що на кону не стоїть основне – це припинення вогню. От і все. Тобто ми зараз, дійсно, як ви сказали, обговорюємо питання повернення наших військовополонених. І це добре. Це добре, що вони є, це добре, що на кону стоїть таке, тому що ще з жовтня двадцять п'ятого року не було ніяких обмінів. Ну, а там хлопцям і дівчатам точно не солодко. І Все інше, але, знаєте, з іншої сторони, це мало би вирішуватися в телефонному режимі, я не знаю, там на рівні там спецслужб і все інше. Ну, це точно не має вирішуватись питання в таких зустрічах помпезних в Абу-Дабі, <clears throat> там, де є багато, там, де делегації зустрічаються. Ну, це абсурдно. Ну, давайте будемо відверті. Ви, <clears throat> вибачте, ви, якщо не готові зустрічатися і конкретно говорити про, про припинення вогню, не треба робити оцей спектакль для, для Трампа. Для того, щоб його задобрити, для того, щоб показати, що ось ми рухаємося до миру і все завдяки Трампу, це все зараз відбувається. Ну, знаєте, перемовини заради перемовин. Ну, важко коментувати цей абсурд, що, що зараз залікується. Якщо вони якісь технічні нюанси там обговорюють про те, що там заявляли деякі там, скажімо так, присутні, про те, що там треба усвідомити, як буде відбуватися припинення вогню, який формат, хто буде контролювати, де будуть пропуски і так далі. Ну, гіпотетично це можливо. Але це нюанси, які також, ну, перед, не передують поки що припиненню вогню. І тут головна, знаєте, конструкція зараз полягає в тому, що Зеленський сказав, що ми маємо вирішувати питання припинення вогню на найвищому рівні. Тобто, коли мають зустрічатися президенти. Ну, точніше, президент і якийсь е, е, диктатор. Але е, в цьому форматі відповідає йому Путін, який каже, що питань немає, ми готові зустрічатися, але виключно в Москві. Ну все, тоді, мені здається, більше е, резону розмовляти і пропонувати щось Путіну немає, тому що він запро... тобто пропозицію він відкинув. Бо це і є, це і було відкинення пропозиції фактично. І ми зараз приходимо до того, що, значить, росіяни просто не хочуть миру. На даний момент вони не хочуть миру, принаймні за таких умов. Тому що вони почули умови України. Ніякого, ніяких поступок територіальних. Все. Тобто росіяни це почули, зрозуміли, сказали, ні, тоді нам це не підходить. Вже, дивіться, ми фактично в медійні, в медійному просторі вже отримали всі відповіді. І тому те, що зараз відбувається, повторюся, це вже всоте, що це спектакль для Трампа. І дякуючи Богу, що цей спектакль приносить якісь плюси повернення там наших військовополонених, ну і впевнений, там не тільки.
Ну, мені здається, що це мало би бути всім зрозуміло, що Росію не цікавить питання припинення вогню чи навіть припинення ударів по енергетиці. Путіна все влаштовує, тим паче він дивиться на результати останніх своїх ударів і бачить, що причин припиняти вогонь у нього немає. Але чи справді, пане Андрію, ось на цих переговорах, хоча ж Російська Федерація змінила свою делегацію, вони можуть висувати нові ультиматуми про те, що не лише треба здати і вийти з Донбасу, а що, мовляв, нехай весь світ і визнає його російським. А чи ем, готова про це говорити американська сторона, тому що вони ж також там присутні?
Навряд чи. Я не думаю, що вони педалюють це питання, тому що вони, по-перше, це не їхня відповідальність. Це не їхня відповідальність педалювати на, тиснути на Україну для того, щоб вони, щоб Україна визнала це питання легітимним на нашій території. Ну це нонсенс, вони ж прекрасно розуміють, що це не відбудеться. Е, тому якщо ти хочеш зірвати перемовини, ти приходиш і починаєш заявляти саме такого роду абсурдні м, речення. Навряд чи. І каже, якісь технічні нюанси, так. Е, це не, не, не та делегація, розумієте? Це ми, ми пам'ятаємо попередню делегацію, <clears throat> сумну звісно, яка розказувала про печенєги і все інше. Оці могли б дійсно розказувати про легітимізацію цих територій і все інше.
Угу.
Ця навряд чи. От, тим більше вони там діляться на групи, як сказав Умєров, вони там спілкуються між собою. Ну, це означає, ще раз кажу, що вони технічні питання вирішують. Але це, знову ж таки, це не корелюється з питанням припинення вогню. Зовсім, от просто ніяк. Тому я не розумію, про це, чому про те говорять зараз, і деякі засоби масової інформації пишуть про те, що, ну, скоріше все, через якісь там джерела від Віткофа чи від кого там, для того, щоб зробити такий позитив, що війна може припинитися приблизно там в травні місяці, там, навесні, навесні, скажімо так. Навряд чи це відбудеться в такому форматі, якщо не буде ніякого е, різкого зауваження від е, Сполучених Штатів Америки росіянам. А це зауваження поки що навіть в мріях е, воно не висувається, на жаль.
Тут, до речі, обговорюється ж питання і гарантії безпеки для України, хоча Володимир Зеленський говорив, що документ зі Сполученими Штатами готовий, чекаємо, коли його підписати. З'явилася інформація про те, що Фінляндія закликає Америку не надавати Україні гарантії безпеки аналогічні статті п'ять НАТО. Ну, тому що це, мовляв, тільки їхня стаття Альянсу, і в разі чого, якщо Росія захоче перевірити, як це працює, то, відповідно, це підірве довіру загалом до а, оборонного альянсу. Як ви розглядаєте ось ці заклики, що нам можуть запропонувати у відповідь, тому що здавалося, що саме щодо статті п'ятої НАТО справді були позитивні результати?
Так, я вибачаюсь, я цю інформацію перший раз чую. Це Стубб заявив офіційно, це офіційна позиція?
Це міністр, зараз скажу точно, який міністр закордонних справ Фінляндії заявила про те, що справді вони закликають не надавати Україні статтю п'ять НАТО.
<clears throat>
І про це пише Політіко із посиланням на телеграму Держдепартаменту США.
Дивна позиція, тому що... Угу, окей, дякую. Дивіться, це дивна позиція, в принципі, тому що, наскільки мені відомо, вона не, ну, скажімо так, ця домовленість не розповсюджується на країни Європейського Союзу. Тобто це виключно прерогатива американців, тобто вони будуть захищати Україну за п'ятою статтею, я так розумію. Можливо, я чогось не знаю, можливо, там якісь є інші аспекти. По-перше, мені важко коментувати, тому що ми не бачили цих гарантій, в принципі, не бачили, як вони мають розповсюджуватися. Плюс, Ну, п'ята, п'ята стаття – це дуже ефемерна стаття, яка, в принципі, нічого там не, не визначає. От. Але якщо вони про це говорять, ну це, це сумно, це дуже сумно. Як мінімум те, що точно це не Фінляндія має говорити такі, робити такі заяви, тому що це одна з тих країн, яка точно знає, що таке агресія від Російської Федерації.
Угу.
І, на жаль, це досить така, ну, скажімо так, небагаточисельна, скажімо так, це чи не єдина країна, яка може дійсно себе захистити. Враховуючи об'єми, враховуючи її підхід, враховуючи, як вони намагаються максимально акумулювати свою енергію у військово, ну, у своєму В П К і взагалі у військовому плані. Тобто це досить потужна країна, яка дійсно готува-, готувалася і готується до е, вторгнення від Російської Федерації. Тобто нам такий союзник точно потрібний був. Якщо, е, ну, принаймні від Стубба ми цього ніколи не чули про те, що він там щось проти і так далі. Тобто, можливо, це делегували через неї, знаєте, як завжди самі погані вислови, вони делегують тим, кого не сильно шкода. От, можливо, саме таким чином вони і діють. Але загалом це абсурдно. Тобто, вас ніхто не буде питати, запитувати, якщо це рішення буде прийнято. Скоріш за все, я розумію, що це має бути одноголосно, але в цьому випадку це так не працює. Ну і плюс треба вже брати нарешті на себе відповідальність. І, ну, і тут, дивіться, це ж монета з двох сторін. Якщо е, на вас нападуть, тоді Україна також буде вимушена діяти таким ж самим чином. А Україна, вибачте мене, це далеко не сама слабка країна в світі. Вона дає відсіч росіянам вже чотири роки, а враховуючи всі обставини, то і всі одинадцять-дванадцять років. Тому я би думав трішки далі, трішки глибше. Тому що мені здається, що захід Російської Федерації на територію країн НАТО далеко не за горами. Якщо ви хочете зустрічати її самі, а враховуючи, що ви знаходитеся чи не найближче від країн Балтії, то вам прийдеться, мені здається, впер-, першою зустрічати їх. І то вам точно би захотілося, щоб Україна була на вашій стороні.
Пане Андрію, дякую за вашу думку і за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був щойно з нами на зв'язку.
Дякую вам.